Вітаю, друзі! <clears throat> Укрпошта з дві тисячі вісімнадцятого року розпочала чудову, таку класну, вообще бомбезну серію «Українська вишиванка. Код нації». Вже випустили тринадцять регіонів. тринадцять регіонів. другого <clears throat> вересня дві тисячі двадцять п'ятого року була випущена чергова марка «Українська вишиванка. Код нації. Одеська область». Ось, ось такий чудовий аркуш. Мені він дуже подобається. При зразки цієї вишивки і сорочка знаходяться в музеї Івана Гончара, Національний центр народної культури. Ось така просто, просто бомбезний аркуш. Значить, Одещина представлена чоловічою сорочкою з крамного бавовняного, бавовняного полотна середини двадцятого століття. Село Шершенці, Кодимський район, нині Подільський, з рослинним брокарівським орнаментом. Хрестик, зубці, обметувальний шов. Експонат Національного центру народної культури, музей Івана Гончара. Сорочка подарована музею колекціонером Дмитром Сорокіним. Погашення було в Києві на відділенні нуль один нуль нуль один, здається, і в Одесі на відділенні шістдесят п'ять нуль вісімдесят два, що на вулиці Софіївській знаходиться. Ось таке в мене є погашення ка пе де цієї вишивки. Не розумію, чому не на першому вони робили шістдесят п'ять нуль нуль один. А взагалі було б цікаво е, зробити це погашення саме з того, з того села, звідкиля ця, е, ця вишиванка. До речі, я подивився на мап, на Google Map, є, у них є відділення в селі цьому Шершенці. Шершенці чи Шершенці, як воно там правильно, Шершенці. Е, ось. І було б, е, на мою думку, краще зробити погашення саме е, в селі, звідки ця марка. В принципі, я планую зробити собі відправлення з того села. Можливо, знайду знайомих, які десь там неподалік, і щоб мені відправили цю марочку з того села. Значить, номінал марка має Ю. Це двадцять гривень, що відповідає відправленню звичайного листа до п'ятдесяти грам по території України. На аркуші ми бачимо вісім марок і один купон в центрі. Також у мене на ка пе де Марка і купон зроблена, і верхній, верхня ось ця частина. Такий гарний ка пе де. Тираж марок триста двадцять тисяч, тобто сорок таких аркушів, сорок тисяч таких аркушів. ка пе де п'ятнадцять тисяч і картків, і презентаційні папки п'ятсот штук. Дизайн випуску Оксана Шуклінова, фото Олега Мітюхіна. Ось така, друзі, гарна марочка. А, до речі, ще давайте включимо ультрафіолет і глянемо, як вони світяться під ультрафіолетом. Що там щось так не дуже видно, да? Напис Україна українською латиною і тризуб підсвічується ультрафіолетом. Ось так, друзі. Дякую за увагу. <clears throat> Гадаю, всі змогли придбати цю крутезну, цей крутезний аркуш, який буде прикрашати колекцію. До мене, до речі, в мене виникла така думка, є серія «Краса і велич України» і «Українська вишивка – код нації». Так було б прикольно їх в альбомі розкласти, наприклад, «Краса і велич України», там архітектура йде, наприклад, Одеська область, і вишивка Одеська область. Гадаю, це було б, виглядало би дуже гарно. Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі.